Всім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео «Хто управляє світом?». У світлі останніх подій, які зараз відбуваються на нашій планеті, люди задають собі питання: хто нами управляє, хто править світом? Отже, сьогодні ми розглянемо основні теорії та в кінці почуємо конкретну та остаточну відповідь на дане питання. За однією із поширених версій, нами усіма управляють рептилоїди. Хто це такі? Це є інопланетяни з інших планет, котрі на нашу Землю прилетіли, замаскувалися під людей і нами усіма, мається на увазі усіма людьми, скрито таємно управляють та керують. Інша версія говорить про те, що нами усіма керують та управляють масони. Хто це такі? Це люди з якимось надзвичайними паранормальними можливостями, котрі сидять або в Австралії, з іншою версією в США, за третю версією у Канаді, в котрих є всі гроші на землі, всі фінанси і всі, скажімо так, важелі впливу. І ці, ці ж масони нами усіма керують, управляють, всі рішення на планеті приймають саме вони. Наступна версія. Всіма нами керує та управляє Бог. Бог створив землю, Бог створив планету, Бог створив нас, усіх людей. І все, що відбувається на нашій землі, добре чи погане, все відбувається за волею Бога. Ця теорія, це версія саме релігійних людей. І остання версія. Нами керує хаос. Що це означає? Це означає те, що ніхто ніким не керує, ніхто ніким не управляє. Кожен це є самодостатня особистість, кожен має свої власні рішення, власні переконання і свій власний вибір на, на ті чи інші, скажімо так, моменти у житті. Це була коротка інформація для загального ознайомлення. Звісна річ, таких теорій є безкінечна кількість, і їх стає щоразу більше. Проте, саме сьогодні історичний день, тому що саме сьогодні ми розберемося остаточно. Саме сьогодні ми відкинемо усі теорії, усі гіпотези і задамо питання чітко та конкретно. Хто управляє світом? Будь ласка.
Миром правит пизда, сказала мне как-то одна очень умная женщина, когда мне было, по-моему, шестнадцать или семнадцать лет. И я тогда не поняла. Я думаю, господи, о чем ты вообще? Что ты несешь? Какая пизда? А потом до меня дошло. С возрастом это доходит. Что это действительно так. Весь мир переворачивается ради чего? Войны идут. Ради чего? Замки строятся. Ради чего? Миллиарды зарабатываются. Ради чего? Мужики яйцами друг с другом мерятся. У кого они крупнее и жестче. Ради чего? Чтобы что? Чтобы показать этой женщине, смотри, у меня, у меня, смотри, какие. И тогда я поняла, да, действительно, миром правит пизда. И все движение в этом <laughs> мире тоже все благодаря только ей. И как сказала одна прекраснейшая женщина, богиня, если бы я была замужем за тем мужчиной, президентом был бы он. И это факт. Это факт. Такие вот новости.
<laughs> Ой. Якщо тепер ми вже знаємо відповідь чітку та конкретну на питання, хто управляє світом, то ми тепер що маємо робити?
Твоя Матільда такого ще не відчувала. Це парфум з феромонами вісімнадцять плюс. Візьми цей парфум, нанеси на свою Матільду і відчуй дивовижні емоції.
Наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Знову та Матильда, знову та розкішниця, знову та куниця, запашниця і так далі. Тому, у кого є Матильда, я попрошу до неї бережливо ставитися та піклуватися, тому що саме Матильда управляє нашою планетою та усіма нами. А на сьогодні все. Я маю надію, що ви сьогодні отримали відповідь на одне просте, популярне та філософське питання. Тому всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей!